Всім привіт! Я Ірі Коваленко і я не маю фірмового привітання. Я рада бачити вас на моєму каналі. Тут я розказую все про косметику і рукоділля. І сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Ви просили мене в коментарях під моїм відео, аби я зняла огляд на мої парфуми. Тож так, ми трошечки відійдемо від теми декоративної косметики. І я вам покажу всі мої парфуми, парфумовані води, місти, все, чим я користуюсь, аби класно пахнути. Перед тим, як ми почнемо, я нагадаю вам невелику традицію. Поки я покажу швиденько, чим я зробила сьогодні макіяж, ви мені поставите лайк і бажано підписку, звісно. Отже, сьогодні я використала для обличчя ось цей BB-крем від Purito і пудра від Bourjois. Рум'яна у мене ось, подивіться, такі кастомні, так. Насправді це ламель, відтіночок 405, ось такі рум'яна, але я їх покрила камінчиками. Хайлайтер у мене Dior, палітра Ламель 402 Self Love. Безумовно, ви не могли не помітити кольоровий червоний акцент. І сьогодні я використала туш від Color Intense. До речі, якщо ви не подивились відео про кольорові туші, подивіться. І lip combo, моя уже класика, це Ламель 411 відтінок і помадка від Jeffree Star, Medium, загалом ось такі червоні губи. Як ви бачите, зараз уже досить темно, я знімаю ввечері після роботи, трошечки сонна, тому сподіваюся на вашу підтримку. І, до речі, зробила собі ось таку новиночку для себе. Це ось така хіпстерська кава, дріп-кава від 25 coffeeroasters. До цього я куштувала мелену каву в зернах, і сьогодні мені приїхали новенькі дріпи, тож я швиденько їх вже заварила. Мені дуже сподобалась концепція дріп кави, тому що це індивідуальні пакетики, які ви можете взяти з собою, заварити будь-де, просто тричі проливаєте кип'яточком, і все, ваша смачна кава готова. 25 coffeeroasters дуже класно консультують, ви можете підібрати собі каву на ваш смак, на ваш спосіб приготування, тож обов'язково заглядайте до них на сторінку і оберіть щось для себе. І від мене для вас є подарунок, це ось цей промокод, знижка 10% на всю каву і навіть на дріпи. Скористайтесь цим, бо попередній промокод не можна було використати на дріпи. Обов'язково зберігайте сторінку 25 coffeeroasters, ну а ми поїхали знімати наше відео. Насправді мені самій дуже цікаво розповісти вам про все, що я маю. Маю я не багато і не мало, можливо, середньо. Зараз я покажу вам загальний швидкий огляд того, що я маю. Розділимо ми сьогодні відео на дві частини. Перша частина — це будуть парфумовані місти, водички. Так, це переважно Victoria's Secret і ще декілька інших. І також друга частина — це будуть, власне, парфуми і парфумовані води.
Також мені хочеться зробити певний рейтинг, що мені подобається найбільше, і ми будемо йти від тих, що мені подобається трішечки менше, до тих, що мені подобається найбільше. І давайте перейдемо до розділу містів. Міст – це така парфумована водичка, вона трошечки менше тримається на одязі, але її класно можна пшикати на все тіло, після душу, на волосся, класно наносити, і ви будете мати такий не дуже насичений шлейф. І найнижчу позицію серед містів я віддам все-таки ось цим двом спреям від La Rive. Я не пам'ятаю, в яких точно магазинах я купила, але я бачила їх в багатьох магазинах, серед іншого, напевно, в Єві. Загалом це ось ці парфумовані водички. Напевно, найменш мені подобається ось цей. Він гарний, але він занадто солодкий. Тобто це такий аромат малинки, але трошечки, знаєте, він не звучить благородно. Це просто такий спрейчик легенький, на літо. Так, напевно, він у мене найменше займає місце. Ось цей спрей я дуже любила влітку 22-го року. Це свіжий спрей, який пахне, здається, зеленим чаєм, дуже свіжий аромат. Прямо от якщо ви хочете прокинутись, зранку нанести, але знову ж таки це дуже такий літній варіант. Далі перейдемо до ось такого невеличкого спрею від Pink. Це Warm and Cozy, це оригінал, мені попався він в якомусь містері боксі. Мені він подобається, він пахне кокосом, але я не скажу, що прям найсмачнішим кокосом, ви далі побачите, буде кращий кокос. Загалом мініатюрка невелика, чисто в дорогу взяти, тому так, вона в мене є, так, третє місце з кінця. Ну і позицію топ-5 лідерів займають всі спреї від Victoria's Secret. Насправді, про Victoria's Secret що хочу сказати. Роки 3 тому мені вони дуже подобались, я скупляла дуже багато ароматів і половину з них мені не подобались. Дійсно, спреї від Victoria's Secret, не знаю, чомусь, може мені так, от половина дуже кайфові, половина прям вонючі. І на п'яту позицію я ставлю ось цей спрей. Це Victoria's Secret Мандарин і Мед. Довго я його шукала, він, здається, в певний момент був в Тіктоці популярний. Дуже гарний свіжий аромат, дійсно такий мандарин, але трошечки з солодкістю такою. Мені подобається, я час від часу ним користуюсь. Рухаємось далі. Четверте місце, ось цей спрей від Victoria's Secret Love Spell Untamed. Дуже гарне пакування, дуже свіжий аромат. Знову ж таки, це все про квіти, про свіжість. Незвичний аромат, мені подобається, але від цієї лінійки буде інший, який мені подобається більше. Щоб ви знали, мені дуже важко обрати між цими спреями, тому, напевно, на третє місце я поставлю все-таки ось цей спрей із схожої лінійки Untamed Victoria's Secret Pure Seduction. Теж гарний такий, знаєте, вже трошечки з алкоголем аромат.
Більш такий насичений, але все ще квітковий, класний. Я в певний час от прям дуже любила саме цю лінійку, і у мене ці два місти лишились як дуже класні, тому третє місце заслужено саме цьому спрею. І друге місце, як ви могли побачити спойлер, це ось ця версія Lux Velvet Petals. Дуже класний. Ось ця лінійка Lux, вона має дуже багатогранний аромат. Я прям коли вперше його відчула, просто він мені настільки сподобався, що я дуже довго от суто ним користувалась дуже активно. Але все-таки перше місце займає ось ця невеличка пляшечка. Це Victoria's Secret Coconut Milk and Rose. Кокосове молоко і троянда. Я не знаю, останній рік я настільки полюбила троянду. І коли я була в Duty Free, здається, в Польщі, я побачила такий набірчик, там була косметичка, 4 продукти всередині, і так, серед них був цей спрей. Загалом я ходила по Victoria's Secret магазинчику, нюхала, які там мені аромати подобались. І коли я понюхала, ось насправді ось ця лінійка світленька, мені ще лавандовий сподобався, але все-таки, коли я понюхала ось цей з кокосом, це просто настільки ніжний, делікатний аромат. Тобто, якщо ми порівнюємо, дійсно ось цей Velvet Petals, він іде насичений, такий яскравий аромат, але ось цей Coconut Milk and Rose – це просто настільки ніжний аромат, я не можу стояти перед ним, тому перше місце заслужено отримує Coconut Milk and Rose від Victoria's Secret. Ну що ж, це було про місти. Розкажіть, будь ласка, чи користувались ви якимось із таких містів, і чи користуєтесь ви взагалі містами, чи вважаєте, що вони недовго тримаються? І ми переходимо до нашої другої категорії – це парфуми. Я боюсь вронити, у мене є ось цей органайзер з усіма парфумами. Парфуми у мене є і мініатюрки, і міні-версії, і середні, і великі. Давайте пробувати їх якось посортувати, бо, знаєте, є різний настрій, коли ти хочеш сьогодні використати одні парфуми, завтра інші. Тому не знаю, наскільки коректно взагалі сортувати ці аромати, бо це буде те, як я відчуваю саме зараз. В інший день, можливо, перше місце зайняла б інша позиція, але давайте рухатись і дивитися, що у мене є. Отже, на останню сходинку я поставлю ось цей аромат, це Valentino Voce Viva. Це аромат, який попався мені в адвент-календарі від ЦУМ, досить такий різкий насичений аромат. Я десь буду ставити вставки, які саме нотки є в цьому ароматі. Знаєте, спробувати непогано, ну і знову ж таки, через те, що я лишила цей парфум, це значить, що я ним користуюсь. Аромат не прям поганий, але не скажу, що мені прям, ну, просто неймовірно заходить. Наступне місце це буде ось ця крихітка, це Moschino Fresh Gold, ось такий спрейчик, мініатюрка, я її досить довго вже користую. Це дуже свіжий аромат. Оце найсвіжіший аромат із моїх колекцій. Це, знаєте, аромат, коли ви щойно попрали білизну, і якесь таке відчуття свіжості і чистоти. Мені подобається цей аромат, я ним час від часу користуюсь. Передостаннє місце. І наступна сходинка – це Miss Dior, ось така мініатюрка. Використала я небагато, як бачите.
Це не найкращий аромат, хоча насправді в Dior є і ще гірші аромати. Я як пробувала всі ці аромати в Duty Free, знаєте, від Gucci, іноді є такі аромати, ну мені прям взагалі не заходять. Дуже різкі. Загалом цей Miss Dior не найгірший серед Діорів, мені подобається пакування, мені подобається, що воно у мене є, хай лежить, але я не скажу, що це прям парфум, яким я користуюсь на кожен день. Досить у нього є такий різкий відтінок, який мені не підходить. Далі парфум моєї сестри, це Giorgio Armani My Way, теж, до речі, з адвент-календарю. Мені подобається, я відчуваю тут трошечки солодкості, але все-таки найбільше це якісь спеції, досить таки різкий аромат, класний, я теж ним користуюсь. Наступне місце я віддам ось цьому ведмедику біленькому від Moschino. Досить свіжий аромат, <laughs> досить смішне пакування. Не дуже багато я використала, хоча пакування досить велике, колись на знижках класно урвала собі цей парфум. Класний аромат, ось тут <laughs> будуть ці нотки, загалом ось так. Наступний аромат від Prada, все ще адвент від ЦУМ. Мені сподобався цей аромат. До речі, хочу ще сказати, що із ЦУМу я лишила далеко не всі парфуми, тобто тут ви бачите ті, які мені сподобались, бо були деякі дуже різкі, ну або чоловічі, які я віддала, і ви їх тут не побачите. Загалом аромат від Prada теж такий трошечки різкий, трошечки зі спеціями. Мені подобається пакування, і мені подобається, що це невеликий парфумчик. Користуюсь ним з задоволенням. Наступний парфум, я не думаю, що взагалі варто ставити в наш рейтинг, тому що це, можливо, ви не зрозумієте, але це просто моя історія дитяча, це аромат буску. Просто парфум, який пахне буском. Це моя дитяча, знову ж таки, історія, мені подарували цей парфум, і час від часу я хочу згадувати ту саму історію, і я користуюсь саме цим парфумом. Наступна позиція – це Кароліна Еррера, дуже мила туфелька. Я дуже хотіла насправді собі колись таку туфельку, мені подобається пакування. І коли я була в Сефорі в Парижі, я спробувала різні аромати від Кароліни Еррери, і саме Блаш мені прям дуже сподобався. І, здається, він у мене з набору Sephora Favorites. Класний аромат, трошечки солодкий, трошечки з якоюсь спецією кардамону, не знаю. Але мені подобається, теж користуюсь і теж класно, що невеликий розмір. Ну що ж, і ми відкриваємо наш топ-5. П'яте місце буде ось цей аромат, скоріш за все, ви його ніколи не бачили. Це парфум, до речі, бренд La Rive, це той самий бренд, якого ви бачили місти на початку цього відео. Це ось такий жовтенький парфум, і знаєте, де я його купила? В Єві. Мені дуже подобається цей аромат. Він у мене асоціюється з весіллям, з покупкою машини, знову ж таки, це середина 22-го року. Для когось цей аромат може бути трошечки нав'язливим або занадто солодким, але мені це в цьому парфумі і подобається, він лишає класний стейн, і ти навіть береш одяг, і він все ще пахне через кілька днів. Тому лайк, п'яте місце. Четверте місце. <laughs> Ви так і не скажете, що це. Але коли я була в Сефорі, я собі відлила ось такий пробничок. Я вважаю, що ми не будемо його недооцінювати. Це Mugler, ось цей рожевенький, зірочка, New Star, Angel, щось воно там якось називається. Я вам точно зараз знайду і покажу. Дуже класний аромат. І знову таки, як ви бачите, у мене цей аромат асоціюється зі спогадами. Подобається солодкість цього аромату. І також, от знаєте, мені пахне цей аромат декоративною косметикою. Класний запах косметики, ось саме такий ніжний, прям подобається. Зберігаю собі цей тестер, щоб колись купити собі повний розмір. Ну що ж, і ми нарешті дійшли до нашої топ-трійки моїх улюблених парфумів. І третє місце — це, можливо, неочікувано для когось, <laughs> це ось цей Moschino рожевий. Багато хто його не любить, бо це просто аромат Bubble Gum. Це настільки жуйка, солодка, <laughs> приторна для когось, але я дуже полюбляю от саме солодкі аромати, ви знаєте, це мої топ-аромати. Я не люблю дуже якийсь різкий аромат, який я відчуваю, умовно, коли йду в театр від якихось інших жінок, якийсь фем фаталь. Моє це ось ці саме рожеві, pink, bubblegum, оце все моє, і пакування, очевидно, теж просто 10 із 10. І я думаю, коли ви бачили ось цю нарізочку із моїми всіма парфумами, ви не могли не помітити ось цей флакон. Це Tom Ford Electric Cherry, але знаєте, звісно, що це не оригінал. Звісно, 100 мл оригіналу від Tom Ford я поки що не знаю, не можу собі морально дозволити за таку суму купити собі такий парфум. Подивіться на ось цей пробничок. Саме він в мені породив цю любов. Коли я була в Парижі, я знову ж таки в Сефорі відчула цей аромат Lost Cherry. Мені відлили ось цей відливант. Він просто неймовірно пахне. Я настільки закохалась в цей чері. Потім, через певний час, коли я була в Києві, я купила собі ось цю підробку. Мені дуже подобається цей аромат. Очевидно, підробка не настільки класна, не настільки класно тримається, але я просто не можу відійти від цього аромату вишні, тому так, у мене є ось ця репліка. Тому, власне, ось такий мікс із репліки і оригіналу, якому я віддаю почесне друге місце. І увага, увага! Перше місце я віддаю парфуму Her від Burberry. Це просто неймовірний парфум. Знову ж таки, він солодкий. І, власне, із цього відео ви можете зрозуміти, що я дуже люблю солодкі аромати. Парфум подарував мені чоловік відносно нещодавно. Мені дуже подобається цей пудровий аромат, який у мене асоціюється із балетом. Це те, що я дуже сильно люблю. Тому так, обов'язково спробуйте цей аромат, якщо будете бачити тестери в магазинах, а я йому віддаю заслужене перше місце.
Ну що ж, а на цьому це відео доходить до кінця. Я дуже дякую, що ви були разом зі мною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який ваш топ-1 парфум. Я дуже хочу спробувати саме ваші парфуми, я все це протестую, подивлюсь в магазинах, можливо, щось собі новеньке пригляну. Не забувайте донатити на ЗСУ, не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, а також зберігайте собі промокод на 25 coffeeroasters. Я вас всіх дуже люблю. Всім па-па!